Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці. Тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині. І бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Дивишся на себе в зеркало і сам для себе виріши, чи ти син козачий, чи ти хуй мачий. До САП, НАБУ і Д Б Р, хлоп'ятка, слухайте уважно. У вас зальот. Трохи проясню на пальцях картинку. У вас, хлопчики, тачечки обслужені, новенькі, гарненькі від держави. У нас корчі, люди на них скидаються, по копійчині з усього світу. І ми їх обслуговуємо саме. У вас засоби спецзв'язку, там прослушки всякі. А ми, мов жебраки, хлопці, побратими, вибачте, по всім соцмережам стоїмо. Дайте, б**, приціли, дайте П Н Б, дайте тепліка, дайте бінокля, дайте дрона якогось нічного. Ви сидите в теплих кабінетах, а ми по горіщам, окопам, бліндажам, якимсь розваленим хатам. У вас на ваше утримання держава платить мільярди, а у нас хлопців поза штат поранених виводять і по п'ятсот гривень платять, бо вони нікому не потрібні в такому вигляді. Ви щовечора маєте можливість бачити своїх діточок і жінок, а в мене тисячі побратимів вже їх ніколи не побачать. Проти нас стоїть півмільйонна армія підарів і накривають нас снарядами, фосфором, градами, чим хочеш. А у вас на очах кілька десятків тисяч чинуш в державних кабінетах безбожно мародерять усю країну. Міністерство оборони закончені ганд... До них ще руки колись дойдуть після перемоги. Що, б, якщо мені щас хтось напише, що я порохобот, отакий от вам хер порохобот. Я Україна-бот, я Залужна-бот, я жінка-бот, я обожнюю наших жінок і діточок, я заради них тут воюю. Я бот свого командира взводу і командира роти. В минулому це цивільні люди. А зараз воюють тут як леви за нашу країну. Скажу вам ще, що ні п'ятого, ні шостого я облизувати не буду. За їхні здобутки їм країна платить. За їхні досягнення, ну добре, честь і хвала. А якщо накоїли лиха, я не дуже розбираюся, що там зараз у Грузії, але подивіться на Саакашвілі, і щось люди на протести не виходять, що він там в тюрмі сидить. Так ось, хлопчики, продовжу, вибачайте. Інколи на паузи приходиться відволікатись. Ваша бездіяльність, жуєте там, сидите соплі. Ви топите всю націю. Боронь Боже, відвернуться іноземні партнери. Чим потім будемо воювати?
Як Залужний сказав, лук і стріли? І де потім ви будете своєю боротьбою з корупцією? Країни на буде, корупції не буде. Підар будуть, бля. Шевеліть булками, бля. Майтеся, робіть щось. Це не важко переловити тих, бля, зажраних дебілів, у вас для цього є всі можливості. На ваших очах мажорня спокійно себе чухає в містах, у ночних клубах, а тим часом воєнкоми, які обілечують всю країну, стають доларовими мільйонерами. Явище ганебне, координоване, ким скероване. Як приклад, будь ласка, що на робив одеський воєнком у Києві? Приїхав розказувати, що він добре знає табличку ділення, а його піймали за сраку. І куди він приїхав? Що, до своєї вчительки чи до репетитора по математиці? Ні, шукайте, до кого він там приїжджав, кому він бабки свої звозив. А далі перейду до головного. Я більш чим переконаний, що серед вас є гора патріотів, гора чесних і порядних працівників. Ось подивіться, оці відео, де показують кучу бабок конфіскованих. Кому ви нахуй показуєте? Як я мушу на це все реагувати? В мене руки опускаються. Візьміть загальну сумарну кількість грошей, якщо взяти у одеського воєнкома, у суді, той що три лямчика собі присвоїв, і цей міністр оборони чотириста тисяч в матрасіку. Порахуйте. Один еф пі ві-дрон п'ятсот доларів стоїть. Загальна вартість цих трьох взяточників, суми їхніх взяток, це більше десяти тисяч еф пі ві-дронів. Пояснюю. Для всіх цивільних, на пальцях, для вас теж, офіцери тилові. п'ять еф пі ві-дронів – це одна вражена ціль, це в найгіршому випадку. Якийсь снайперський, мінометний або артилерійський розрахунок, легкоброньована або броньована техніка, а в кращому випадку ще й танчик. Це тисячі хлопців, які могли б додому повернутися. Живими, бля. Живими. Якого хера? Зробіть хоч раз, хоч один з вас. Взяли взяточника, взяли кучу бабок, визвали сюди. Зразу журналістів якихось засняли і тут же, альо, сімдесят двойка, сімдесят дев'ятка, дев'яносто третя, п'ятерка, тройка, неважно, вісімдесята, сто десята, люба бригада, пацики, приїдьте, візьміть бабла, присилайте своїх перевірених волонтерів, ось вам на дрони, хуй. Назад буде відеозвітність вам. Ті самі журналісти покажуть, скільки ми під хірячили. Ні, б**, для кого ця показуха? Куди ви ці бабки дієте? Отим шакалам і гієнам оцього Стефанчука, бля, Шмигаля отдасте, і вони їх, бля, на асфальт закатають. І ще й куди в асфальт? Гора Алей Слави, і вони, бля, сто відсотків щас надо зараз буде закатати, бля, щоб загиблих вшанувати, новенький асфальтик між могилами, плиточку положимо, все заїб, блядь, вже вишиваночки надінемо, нахуй, і все, бля, будьмо гей.
Слава Україні, слава З С У. Пізд, це все марафонний, блядь. Думайте своїми головами. Хоч раз майте яйця. На завершення скажу вам по-чоловічому. На кожному офіцеру САП, НАБУ і Д Б Р. Дивися на себе в зеркало і сам для себе виріши, чи ти син козачий, чи ти хуй мачий. Так що все, б**, бувайте.